Якщо дитина вдарилась головою, треба, щоб оглянув лікар в тромпунті чи педіатр. Не треба брати на себе таку відповідальність і створювати ризики для її здоров'я. Бо є світлі проміжки, коли накопичується в черепі кров, може бути й до трьох днів, потім іде різке погіршення стану чи розрив синусів, мозку. може бути навіть від того, що ви її потрусите, бо шия малих не держить, чи від падіння, чи хтось з неадекватів дав підзатильник. Бо дитина поки не дасть здачі. Болі може і не бути. Вона може наростати внутрі, давити на мозок. Тому холод і до фахівця. Якщо є сумнів, то зробити рентген черепа, чи нема тріщини. Рентгени зараз цифрові, навантаження мінімальні. Єдине накрити тулуб свинцевим фартухом. Не маючи фахового доступу, оцінити її стан чи рівні зільниці, чи нема мінімігальних симптомів, ні стагмів, важко. Якщо є... Трата свідомості, головокружіння, блювота це струс чи забій.